Завтра Святого Миколая, тому, напевне, сьогодні тільки хороші новини. У мене також для вас хороша новина, інформація. Основні питання, з якими ви тут працюєте, це питання задоволення потреб ваших виборців і громад. І основне джерело виконання всіх запитів наших громадян, виборців – це бюджет. Бюджет цього року був дуже складний, навантажений, і наступного року він буде далеко не кращий, тобто можливостей для того, щоб допомогти школам, лікарням, сільським радам і так далі, буде ще менше. У цьому зв'язку спільно з посольством Канади ми провели вивчення того, яким чином можна використовувати міжнародну допомогу, яка існує для України і для всього нашого регіону, для допомоги Чернівецькій області. І вчора остаточно було погоджено, і з сьогоднішнього дня починає свою дію проект спільний уряду Канади та Міжнародного центру перспективних досліджень, який я очолюю, під назвою «Допомога сільським громадам Чернівецької області». Проект відносно невеликий, 300 тисяч гривень, але цей проект спрямований на те, щоб допомогти протягом найближчих 3 місяців тим, хто зацікавлений у міжнародній допомозі, щоб допомогти заповнити аплікаційні форми, перекласти необхідні документи, для того, щоб подати документи на отримання допомоги, яка зараз є для України. Ми просто перевірили, який зараз обсяг коштів, на який можуть наші сільські громади Чернівецької області подати аплікації щодо конкретної допомоги. Можу зараз просто вам назвати конкретні приклади. Той самий канадський уряд на наступний рік виділив фінансування до 10 мільйонів доларів. Посольство США від імені уряду США лише для місцевого рівня, для сільських громад 5 мільйонів доларів. Фонд відродження 7 мільйонів доларів. Всього ми нарахували не менше 70 мільйонів доларів, це рахуйте по новому курсу, це 1,5 мільярда гривень, які можуть зараз бути використані для сільських громад. Чого не вистачає? Не вистачає лише